Виконуємо номер 1136 із підручника Алгебра 7 та номер 53.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи проходить графік рівняння 7х додати 5y дорівнює 25 через точку? Завдання перше 7 мінус 4 з координатами, друге 5 і мінус 2 з координатами, третє мінус 1,4 і 7 з координатами, і четверте 35 і мінус 44 з такими координатами. Приступаємо до виконання. Якщо графік рівняння проходить через точку, то координати точки мають задовольняти наше рівняння. Підставимо замість 7 і замість х 7, замість y мінус 4 і побачимо, чи перетвориться наше рівняння в правильну числову рівність. Отже, маємо 7 помножити на 7, додати 5 помножити на мінус 4. І це має дорівнювати 25. 7 множимо на 7, це буде 49. 5 помножити на мінус 4, це буде мінус 20. Отримаємо 49 додати мінус 20, отримаємо 29. 29, як бачимо, не дорівнює 25. Отримали неправильну числову рівність, тому робимо висновок: графік не проходить через точку. Записуємо висновок. Графік не проходить через точку. Тепер 5 і мінус 2. 7 множимо на 5, додати 5 помножити на мінус 2 і має це дорівнювати 25. 7 множимо на 5 – 35, 2 множимо, мінус 2 на 5 – це мінус 10. Отримаємо 35 відняти 10 – це 25 в лівій частині, 25 в правій частині. Отже, робимо висновок, графік проходить через точку. Графік проходить через точку. Наступна пара. 7 множимо на мінус 1,4, додати 5 множимо на 7.
7 помножити на мінус 1,4, отримаємо мінус 9,8. Та додати 35, ну вже бачимо, можна нарахувати, ну порахуємо, це буде 25,2, не дорівнює 25. Отримали неправильну числову рівність, тому робимо висновок. Графік не проходить через точку. Ну і тепер останнє. 7 множимо на 35, додати 5 помножити на мінус 44 і має дорівнювати 25. Рахуємо. 7 помножити на 35 – це буде 245. 5 помножити на мінус 44 – це буде мінус 220. 245 відняти 220, отримаємо 25. Як бачимо, отримали правильну числову рівність, графік проходить через точку. Номер 1136 із підручника «Алгебра 7» та номер 53.3 з підручника «Математика 7» виконано.